Прощання відбулося у домовій церкві святого Іоанна Нового Сучавського на території Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Тут таки було розміщено скриньку для збору коштів на потреби добровольчого батальйону О У Н, який бере участь в АТО на сході України. Попрощатися з видатним земляком прийшли митці нашого краю, науковці та просто патріоти. Багато з них виросли на його роботі.
Практично з нього, з його роботи справжньої історії України почався такий реальний мій світ пізнання історії України, оскільки за тих часів, коли я вчилася, у нас її практично не було. Він великий просвітитель, великий громадський діяч, а найбільше і найприємніше, і найсвятіше для мене він великий патріот. Таких можна на пальцях порахувати із тієї гільдії вікової, до якої він належить.
Аркадій Іларіонович Жуковський виїхав з України у свої вісімнадцять років, коли тут почалася Друга світова війна, але ані дня не полишав думки про батьківщину. Саме завдяки йому у кожному з одинадцяти томів енциклопедії українознавства є десятки статей, присвячені Буковині, її історії, звичаям та подіям. Рідко хто мав таке потужне відчуття батьківщини, як Аркадій Жуковський.
Він міг по говору людини пізнати не лише з якого вона району Чернівецької області, а з якого вона району Одеської області чи інших бесарабських місцевостей. Тобто він мав фантастичну ну, чуття, таку знання України, українського народу. І дивовижно, як він це не втратив, живучи в Парижі.
Після урочистої панихиди у церкві урну з прахом Аркадія Жуковського привезли на кладовище по вулиці Зеленій. Під час прощальних промов її обрамляла стрічку, яку Аркадій Іларіонович беріг більшу частину свого життя, адже з самого початку еміграції очолював Українське студентське товариство національного солідаризму «Зарево». Потім був президентом бібліотеки імені Симона Петлюри в Парижі. За своє життя він написав більше тисячі енциклопедичних статей про окремі події з історії України, складав карти, досліджував життя та значення постаті Петра Могили у становленні української державності.
Він дуже любив Україну, Буковину. Він тут народився, і я думаю, що то, що він бажав, то тут е, назад е,
Повернутися.
прийти, коли його життя буде скінчити, скінчитися. Е, його воля така була.
Поховали Аркадія Жуковського у родинному склепі на кладовищі по вулиці Зеленій. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.